Віра Шитова. Есе «Моє місто». Рідне місто, колиска мого дитинства, кам'яна квітка на березі прадавнього Бугу. Воно найкраще на землі. Тут ясно сяє сонце, шумлять високі тополі, буяють весняні розмаї. У веселкових барвах місто влітку і в золотавих шатах восени. У історії мого міста відважна козацька звитяга, бойові та трудові подвиги його люду. Ця багата сторона щедра високими хлібами в полі і пахучими короваями на столі. Тут живуть талановиті, хлібосольні, працьовиті та сильні духом люди, які плекають віру в добро, надію в майбутнє і любов до рідного краю. Тут ростемо і ми, щасливі діти. Нова Одеса — моє місто, моя любов, мій земний рай. Етуаль Люм'єр. Вірш про Україну. Хтось спита, що таке Україна? І почує знайомі слова. Україна — це небо синє, Україна — це житні поля, Україна — це білі лелеки, Україна — срібляста верба, Україна — це мрії далекі, Україна — прозора вода. Та хіба тільки це Україна? Лиш краса й більш нічого у ній? Україна — це тільки калина? Україна зіткана з мрій? Ні, не тільки волошки і мак. Ні, не тільки пахучі квітки. Ні, Не тільки зелені діброви, ні, не тільки вінки та стрічки. Кожен має в душі Україну, і вона в кожнім серці болить. Хочуть знов її в пекло кинуть і брехнею її отруїть. Не впадемо ми на коліна і не будем пощади просить. Україна навіки єдина, її нікому не розділить. Не здавайся, не скигли, не бійся. Сподівайся і вір, і люби. Злу спокійно у вічі дивися. Ми є люди, ми не раби.